Міцніші за бетон. Сьогодні, двадцятого січня, українці вшановують пам'ять кіборгів, які мужньо стояли на захисті Донецького аеропорту. Вісім років тому у цей день завершилась його оборона, яка тривала двісті сорок дві доби. Тоді витримали воїни, не витримала будівля. Пам'ять присвячена усім, хто тоді стояв за Україну, не тільки військовим, а й медикам, волонтерам та добровольцям. Захисники летовища стали символом незламності і назавжди увійшли у новітню історію нашої країни, яка пишеться і донині.
Бойовий пікап. Вінницькі умільці майструють для українських захисників реактивні системи залпового вогню. Зменшені копії градів поміщають на шасі позашляховиків. Виробництво налагодили ще восени. Використовують запчастини із трофейної техніки, яку відібрали наші воїни у рашистів.
Самі комплектуючі, ті, які йдуть уже для роботи реактивними снарядами, йдуть від машини Б М двадцять один «Град», тобто направляючі, контакти, там вилки штопорні, прицільні пристрої, все йде звідти, да, тому що це все специфічна ну, зброярська техніка. А ми вже просто тут організували виготовлення самої механічної частини.
Шість мініградів вже активно вибивають ворога з території України. Ще кілька на стадії доукомплектування. Від звичайної ер ес зе ве ця установка відрізняється більшою мобільністю, меншою помітністю.
Лапи складаються. Скинули лапи. Це зняли гальма. І повертаємо. Наводимо. Це по горизонту, це вертикаль.
Снаряди від мініграда летять на відстань від чотирьох з половиною до двадцяти кілометрів, а для роботи з нею достатньо двох бійців.
В скриньці має бути пульт, ще його не, не доукомплектували. Береться пульт, відходиться в безпечне місце і производиться запуск ракет.
Щойно таку установку наводять на ціль, в точності враження сумнівів не буде.
Можна, ну, три, три снаряди положити там в один будинок, якому там, наприклад, склад. Були такі випадки, що хлопці там за вісімнадцять кілометрів попадали в скупчення бронетехніки. Тобто знищували там Б М П, танк.
Разом із автомобілем одна така установка обходиться у триста п'ятдесят тисяч гривень. Перших дві на підприємстві виготовили практично за власні гроші.
На рахунок самого Військового обладнання – це військові трофей, і вони передають нам, а ми вже його тут встановлюємо. Але багато металу йде на саму конструкцію, на самі механізми, там редуктора, шестеренки різні, цепі. То це ми купуємо, збирають люди гроші. Денис там в своєму, в своїх телеграм-каналах кругом є їхні там реквізити, і їм люди донатять, є якісь знайомі. Особисто залучаємо своїх знайомих, там, підприємців.
Штат із десяти працівників трудиться, не покладаючи рук, бо на такі установки на фронті є потреба і черга замовлень. Робітники, які раніше справу мали лише з цивільними замовленнями, з легкістю освоїли виготовлення озброєння.
Ну, як треба, то робимо. Державі треба, та, та й робимо.
Бажання якнайшвидшої перемоги – це головний стимул не опускати руки і випускати з конвеєра все більше мініградів.
На набережній біля центрального мосту у Вінниці збирається молодь, охоче долучитися до патріотичної акції «Ланцюг незламних». Тримаючи синьо-жовті кульки, учасники формують колону в знак єдності. Символізуючи Україну, вздовж колони з прапором крокує маленька Вікторія, чим неабияк розчулила учасників.
З Днем Соборності України! Єднаймось! Слава Україні!
В заході взяло участь близько двохсот осіб.
Це і представники навчальних закладів нашого міста, і військові, представники Вінницької молодіжної ради, також молодь з числа внутрішньо переміщених осіб. Ну і, звичайно, наші пересічні мешканці. В знак єдності і свободи створили такий ланцюг, щоб ще раз показати стійкість нашого народу.
Акцію у Вінниці організував оновлений склад молодіжної ради.
Ми звертались і це через соціальні мережі, всі, вся молодь тільки за. Вони в нас зараз дуже патріотичні і саме такі заходи вони створюють самі, проводять і все ж таки вони вірять в перемогу. Ми всі віримо в перемогу, і це їх ще так більше, ну, надихає, так, надихає до нашої перемоги.
До акції, окрім дорослих, долучилось чимало юних вінничан.
Це свято важливо, оскільки за всю історію ми, наш народ не раз намагався з- Об'яви- Об'явити свою незалежність за часів Української Народної Республіки, за часів е, Другої світової, під час, е, як Степан Бандера намагався об'явити незалежну Україну. І зараз е, випав той момент, е, коли ми реально можемо підтвердити, що наш народ незламний та незалежний.
Е, Зараз досить складний момент для нашої країни, тому це важливо підтримувати хто як може. Ну, не всім можна, наприклад, донатити, ще щось, навіть просто така, як це соціальна позиція також дуже важлива. Як маленькі кроки, але все ближче до перемоги.
Шум від генератора під час відключень світла заполоняє вулиці міста не лише біля магазинів чи кав'ярень. Велике джерело альтернативної енергії мають і міські котельні.
Для того, щоб включити генератор, ми повинні підготовити, виключити автомат на вводах і рубільник, щоб не було зустрічної напруги. Согласовуємо з диспетчером, чи можна включити генератора, чи ні.
А сам перехід на роботу генератора багато часу не займає.
Персонал повністю пройшов навчання з фактичним безпосередньо випробуванням кожної електростанції безпосередньо на об'єкті. І завдяки от оперативним діям персоналу на потужних об'єктах підприємства включення на роботу від електричної станції, ну, воно становить максимум п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Про стабільність теплопостачання взимку місто та підприємство попіклувалося ще влітку. Тоді почали забезпечувати котельні генераторами.
Під кожну котельню індивідуально підбирався генератор з, відповідно до обладнання, яке встановлено на котельні. Станом на сьогодні котельні абсолютно сто відсотків можуть видавати свою потужність на роботі від генератора.
Потужні прилади підприємство отримало від постачальників та іноземного донора ЮСЕЙД як технічну допомогу.
Ми вдячні Вінницькому міському голові, ми вдячні Вінницькій міській раді за стовідсоткове забезпечення котелень підприємства резервними джерелами живлення.
Втім, їхня робота тягне за собою значні витрати на паливо, які не передбачені в тарифах.
Але для споживачів, на платіжки споживачів це ніяким чином не вплине. Адже пріоритетом для підприємства було, є і залишається надання критично важливої послуги з теплопостачання у холодну пору року.
А ще у міськтепло дбають, аби навіть без світла у мешканців був безперебійний зв'язок. Наразі це питання фахівці підприємства опрацьовують з операторами мобільного зв'язку.
За ініціативи генерального директора підприємства Білика Максима Сергійовича було запропоновано та підтримано міською радою забезпечувати Автономним живленням від наших електричних станцій, базові станції стільникового зв'язку, які розташовуються на димових трубах підприємства.
Нагадаємо, генератори підприємство отримало наприкінці минулого року.
У Вінниці побільшало світлофорів, які працюють навіть під час відключень світла. Їх оснащують блоками безперебійного живлення. Нещодавно відповідне обладнання встановили на розі вулиць Хмельницьке шосе Юності та Келецької космонавтів. Загалом блоки безперебійного живлення вже є на світлофорах тринадцяти найбільш завантажених перехресть. Завдяки такій інновації у випадку вимкнення електроживлення світлофори продовжують автономно працювати до чотирьох годин. Таке ж обладнання планують встановити ще на дев'яти перехрестях міста.
Новий VinLine вийшов на маршрути міста. Транспортники Вінниці зібрали перший тролейбус у дві тисячі двадцять третьому році. Про це повідомив міський голова Сергій Моргунов. Як і інші вінлайни, він з низькою підлогою та зручним салоном. А ще має значну перевагу для теперішнього часу. Може їхати двадцять кілометрів без під'єднання до контактної мережі.
Тролейбус облаштований електронною системою керування тяговими двигунами, які зменшує витрати електричної енергії на рух тролейбуса, і обладнані ці тролейбуси акумуляторами для забезпечення автономним ходом.
Попри виклики війни, транспортна компанія зберігає та продовжує покращувати потенціал громадського транспорту, адже від цього залежить життя міста.
Аптечка повністю натівський зразок, перш за все зроблена так, щоб її можна було прикріпляти на пояс, або також тим можна її прикріпляти на, на ногу.
Вміст цієї тактичної аптечки пройшов випробування військовими під час боїв з окупантом на нулі. Схвалена і фронтовими медиками, які рятують пораненим бійцям життя.
В аптеці знаходяться повністю всі по натівським зразкам матеріали, тобто стаза сьомої генерації, найновшої генерації, яка рятує життя наших хлопців. Є ізраїльський бандаж, так званий, який, коли при переломах ми накладаємо і замочуємо спочатку, він потім стає твердий. Тобто це дуже, як якісь там є переломи або ще щось, можна транспортувати ранених.
В комплекті все необхідне для зупинки кровотечі та перев'язування ран при пораненнях.
Після тактичної стази це друга найважливіша річ в такій аптечці, це гельовий, гельовий пластир, який при попаданні пулі в грудну клітину закриває повністю цей, закриває повністю цей вльот Виповнюю гелем, і таким чином людина не, не буде кровити, і її можна буде транспортувати.
Три сотні аптечок мілітарі – підтримка від благодійного фонду «Сила майбутнього». Це лише частина гумдопомоги від закордонних благодійників консульства Польщі в Україні. Її доправляє українцям почесний консул Бартоломей Бабушка.
Мы едем передать большую часть гуманитарной помощи для жителей Херсона, которые сейчас, ну, являются в очень сложном расположении. Но по дороге мы подъехали в Винницу, потому что уже два месяца назад получили просьбу Оксаны Яценко насчет этого, что в Виннице тоже не хватает аптечек, они называются так, тактических аптечек.
Аптечки до медичної допомоги в переліку обов'язкових речей, якими мають бути забезпечені укриття в садочках, ліцеях та П Т Н З Вінниці.
Навіть є цілий перелік, що має бути в цій, в цій аптечці, і він досить широкого спектру. Ми дякуємо всім міжнародним організаціям, які долучилися до, до того, щоб допомогти нам забезпечити укриття. А це ЮНІСЕФ, яке надало нам також аптечки ще на початку вересня, коли ми запускали офлайн навчання і вводили в укриття в дію в закладах освіти. І наразі це буде ще велика допомога від цих двох фондів для того, щоб наші діти і наші працівники шкіл, садочків, П Т Н З і закладів позашкільної освіти, перебуваючи в укриттях, відчували себе безпечніше.
Це перший транш допомоги освітнім закладам українських міст від польських благодійників. Обіцяють, далі буде.
Буде нам допомога, але і для організації освітнього процесу, який так необхідний, якомога якісніший для дітей, яких проводиться і в офлайн форматі, і в онлайн форматі.
Тож вже незабаром у Вінницькій громаді чекають на чергову підтримку для ліцеїв, аби юні вінничани могли навчатись за партами безпечно та без перешкод.
Зараз трошки працюю ось з гільзами, трошки працюю з клеєм пістолетом, ну, намагаюся робити якісь такі от об'ємні форми. От.
Художник Максим Кильдеров проводить екскурсію своєю майстернею. Особлива атмосфера сприяє створенню справжніх шедеврів.
Трошки працюю з полотнами. Це робота, я її постійно дозавершую, але мені здається, що я не хочу сто відсотків розмальовувати. Тож, трошки амбіцій, хочу вже на, на, нарешті три на два метри взяв полотно. От. Також потрохи працюю з тубусами від ер пе ге двадцять два.
Створюю такі ось артефакти з еха війни.
Рідна гавань митця – Нова Каховка на Херсонщині. Від двадцять четвертого лютого місто під окупацією рашистів. Та місцеві вірні батьківщині і показують свою позицію окупантам.
Третій день почали збирати волонтерів, десь на п'ятий день, на шостий вже відкрили штаб. На чотирнадцятий нам постачалась русня з автоматами і хотіли зняти контент про те, що у нас все добре, нас не бомблять, ми працюємо. От, ми відмовились і нам сказали, що можна відмовитись, коли ми запитали, і переїхали на іншу локацію.
З поневоленого загарбниками міста художник виїхав на п'ятдесят п'ятий день повномасштабної війни.
На одному з блокпостів, коли водій нас забрав на евакуацію, їхав я, водій та три дівчини. Ну, десь там п'ятнадцять-вісімнадцять десь блокпостів було руснявих, а потім ми нарешті опинилися на вільній Україні.
А саме у Вінниці нині облаштував свою студію в орендованому будинку.
Полотно, яке було вивезено з окупації, з Херсону, я його створював минулого року. І мені дуже не подобалось, що я тоді обрав червоний, білий та блакитний. Не синій, а блакитний, але все одно така гамма, що це ворожий колір. І я лишив тільки оцього чоловічка, все інше зафарбував і, коротше, створив нову роботу.
Не забуває Максим і волонтерити на благо тих, хто залишається під ворожим гнітом.
Малюю. Зараз ще гільзи розписую. Хочу створити триста гільз, з них сто гільз піде на допомогу гуманітарній організації Humanity у Новій Каховці, яка допомагає людям в окупації. А сто з них піде на допомогу нашим новокаховським побратимам, які зараз і у Бахмуті в тому числі воюють. І сто з них піде на мій ходниги.
Тут у Вінниці Максим Кильдеров продовжив справу свого життя. Розмалював орендований будинок та паркан в авторському стилі неоорнаменталізму.
Це така суміш каліграфії, пласької, пласької каліграфії, дудлінгу, орнаменталізму і от така от наскельна візуальна мова, виходить.
Спочатку пофарбував дім у чорний колір, потім наніс розпис фарбою з балончика. Робота зайняла півтора тижні. Власник будинку підтримав ідею прикрасити фасад.
Я його декілька днів уламував на забор, а коли уламав, то він сказав фразу, типу, що ну, в будинку, типу, хоч на стінах малюй. Я такий, сюди. От. І у фінальному ітозі, коли він побачив кімнату розмальовану, то він такий, блін, все ж таки так, давай будинок почнемо.
Новий вигляд будинку тепер підіймає настрій і сусідам, і пересічним вінничанам.
Я сюди переїхала вже, коли він був розфарбований. Е, До того я жила на Урожаї, і коли їздила там мимо цього будинку, я була в захваті взагалі. А чоловік мені тут такий пише, типу, ми будемо жити в цьому будинку. Я така: вау, круто. Я взагалі не розумію, Е, В художестві, в творчості вообще взагалі повний нуль, але деякі картини мені запали в душу.
Це, напевно, якась така, можна сказати, родзинка Вінниці, тому що я більш такого ніде не зустрічала. А, прикольно, ну, напевно, тим, що це не просто малюнки, а якісь такі ієрогліфи своєрідні, можливо, автор, для автора вони щось а, якесь мають значення. Наскільки я знаю, в а, Тіктоці є цей чоловік, і він всередині будинок також розписав, ну, чи розписує далі. Ось, ну, взагалі прикольно так, ну, надихає, коли йдеш, такі око радіє дуже сильно.
Ну, він доволі оригінальний, ні на що не схожий. У нас є багато будинків красивих, але цей вирізняється зовнішнім виглядом. Кольори підібрані дуже вдало.
Нині художник готується презентувати вінничанам свою персональну виставку.
Дружні обіймашки в непростий час. В середмісті вінничани могли пригорнутись до велетенського плюшевого смайлу, який розгулював вулицями. Так, у Вінниці проходила акція до Міжнародного дня обіймів. Її організував Вінсмарт-центр та відділ молодіжної політики міськради. Щоб підняти містянам настрій, окрім обіймів, всім учасникам заходу дарували листівки про свято на пам'ять.
Обійми – це дуже круто, і коли ти обіймаєш свою близьку людину, ти почуваєшся набагато краще. Якщо б в тебе були якісь проблеми, ти підійшов, обійняв когось, і тобі набагато краще на душі стає. І взагалі обійми – це найголовніше, що може бути в нашому житті.
Щоб собі емоції отримати хороші, чого ні. Ходить людина, емоції дарить, так сказати. От і так і вирішив.
Сьогодні, так як День обіймів, це дуже такий чуйний, ніжний день. І дуже приємно, що зараз проводять такі акції, щоб можна було весело провести час, щоб можна було познайомитися з новими людьми і переключитися трішки на кращий настрій.